двадцять восьмого вересня відкриття шістдесят дев'ятого філармонійного сезону. За доброю традицією сезон розпочинає академічний симфонічний оркестр «Філармонія». На прес-конференції головний диригент оркестру Микола Сукач розповів про солістів та програму концерту, котре гратиме з оркестром піаніст з Німеччини Олег Полянський.
Его дочери, человека, слышащего. Если у Бетховена это предчувствие, выступает,
У програмі дебютуватиме солістка філармонійного центру Ольга Абакумова.
городе, откуда народом, ждем далеко, что как бы
Вона співатиме твори Верді та Пуччіні. Родзинкою концерту стане виконання п'ятої симфонії Петра Чайковського.
это симфония личности, а не симфония миллионов. Вот это наложило на отпечаток на, на, на открытие нашего сезона. Мы постараемся, конечно, донести эту идею первозданную, хотя это весьма трудно.
Новий концертний сезон у філармонійному центрі обіцяє бути також цікавим і насиченим. На глядачів чекатимуть різноманітні концертні програми за участю солістів, творчих колективів філармонійного центру та гастролерів, а також міжнародні фестивалі та конкурси.